І так, дорогенькі мої, цвіту немає, саджанці міцні. За, зару, запорука гарних саджанців полуниці – відсутність цвіту на маточній ділянці. Ми вже обривали на даному участку чотири рази цвіточки. Які роботи зараз провели? Повністю сфрезерували міжряддя, пропололи все, направили наші вусика в правильну сторону, докидали деталь, декілька ще капельних стрічок. Також можу вам показати, ось дивіться. Ось, наскільки потужний сорт. Ми три дні тому обірвали повністю всі цвітоноси. І ось ви можете бачити. Раз, два. Цьому сорту немає покою, як кажеться. Сорт Кабрілло нейтрального світового дня насипає цвіту постійно. Якщо за ним доглядати так, як слід, у вас ягіда, ягодка буде круглий рік, з початку ранньої весни, з кінця травня до первих морозів. Зараз дивіться, що в нас тут відбувається. Приростають вусики. Ось можете бачити, вже корнева система активізувалася. Ну, це самий такий слабенький я вам показав. Тобто зараз ми працюємо нарощення корневої системи. Максимально поливаємо, підживлюємо, щоб наші рослинки почували себе дуже комфортно, давали максимальну кількість вус, не хворіли і гарно укорінювалися. Зараз, о, дивіться, вам покажу. Дивіться, які корішки. Дивіться. Тобто на осінь місяць, на осінь місяць, на, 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 на вересень місяць буде в нас гарний посадковий матеріал. Якщо ти бажаєш вирощувати в себе на ділянці сорти нейтрального світового дня, а саме сорт Кабрілло, він рахується, на мій, мій погляд, з років моїх вирощування самим класним сортом нейтрального світового дня. Ягодка в нього плотна, дуже смачна, блискуча, має високі транспортабельні якості. І він плодоносить безперервно, наскільки я казав. У нас там залишений рядочок на цвітіння, щоб наглядно вам продемонструвати, яка на ньому буває ягодка. Зверніть, будь ласка, увагу на ці цвітоноси. Дивіться. В кожному цвітоносу п'ять-сім ягід.
І так безперервно. Він дає, дає, але ж гляньте, скільки вус цей кущ уже дав. Ще й ягодку витягує свою. Хоч як би йому не тяжко було, але він працює. Так що, якщо ти хочеш мати ягодку в себе на ділянці постійно, до самих морозів з ранньої весни, обов'язково пиши на Viber, резервуй саджанці, тому що кожного року багато людей не встигає. Пишуть: Артем, будь ласка, можна замовити саджанці, а замовити вже немає чого. Тому, якщо ти хочеш встигнути, будь первим. Напиши, ми тебе зарезервуємо, і восени тобі приїдуть саджанці.